Звичайно, ясно, що в Кремлі хотіли, бо нелюд по-людськи не може жити, і прикро що не всі відразу й зрозуміли, що узкого повсюди треба гнати й бить. Кохай ти чорнобриві та не з молями у віршах промовля, козар до нас. Мож... Кальса сатрапіка, мокаль живе обманом на підлості і вбивства. Він завжди хараз читаю зараз ті рядки О, ті рядки, якими нас поет повчає крізь віки. Він крізь віки попереджає у віршах, усюди смерть, куди приде. Читаю зараз ті рядки, О, ті рядки якими нас поет повчає крізь віки, він крізь віки попереджає у віршах, усюди смерть куди бредеться. Сумлінно ми будемо своїх дітей навчати те, що для нас родня, то вороги, не можна. До себе підпускати, не вірити расистам, стерегти завжди, пройдуть роки і з'являться у нас онуки, яким батьки розкажуть, що таке війна. А ми пісні українські кобзаря, науку передамо, як треба донькам і синам. Читаю зараз ті рядки, о ті рядки яким нас поет повчає крізь віки, він крізь віки попереджає у віршах, усюди смерть, куди бредеца, читаю зараз ті рядки, трядки ті рядки, яким нас поет повчає крізь віки, він крізь віки попереджає у віршах, усюди смерть, куди бреде. ца Усюди смерть, буди ви деца Усюди